Я радо вітаю, з нами вже на зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, день добрий.
Доброго дня.
Пане Тарасе, я хотіла б якраз із вами скласти те, що називається пазл, тому що із попередніми нашими гостями, експертами нашої студії ми говорили про різні військові складові тих небезпек, які стоять перед нами. Ну, от одна заява – це те, що в Російській Федерації збираються ледь не узаконити ймовірну мобілізацію для представників так званих третіх країн Середньої Азії, які отримували російське громадянство. Чому би їх не забрати в армію? Та це ще відкриває можливість там до умовного мільйона мобілізованих. Зараз є інформація про те, що Тегеран і Москва планують собі побудувати десь там в тилу московських регіонів завод із виробництва безпілотників. Тобто це все такі, знаєте, для мене особисто маркери того, що Путін справді готується воювати не тільки 23-й рік, а от стільки, скільки вистачить внутрішнього ресурсу. І тут велике питання до антагоністів Кремля і Путіна, до країн, які нам допомагають. Як ви гадаєте, вони ж теж це все бачать, їм теж приходить різна ще більш розширена аналітика. А чи готові вони до того, що війна буде тривати роками? Або вони нарешті зможуть прийняти остаточне рішення добувати зараз, в 23-му, і не розтягувати її, я не знаю навіть на який період часу?
Ну, дивіться, тут декілька факторів. Ми повинні розуміти, що так побудований світ, що навколо воєн вибудовується ціла інфраструктура, яка готова їх обслуговувати, так? І страждають в першу чергу ті країни, які беруть безпосередню участь у воїнах, так? Тобто Україна як ледь не єдина країна у світі, яка, і зрозуміло чому, зацікавлена якомога найшвидшому припиненні війни з зрозумілих причин, тому що війна йде на нашій території. Тому в даному випадку тут той перелік зброї, який нам надаються, там, да, ну, наприклад, патріоти, літаки, скоріш за все, і так далі, вони дадуть змогу Україні відбивати свою, ну, відбиватися від той навали, яка буде постійно йти, але не дасть змогу переносити війну на територію Російської Федерації. А це дуже важливий момент. Зброю, яка дозволить переносити війну на територію Російської Федерації, Україні доведеться робити самим. Ну, так побудований світ. Стратегія Сполучених Штатів Америки, я ось спеціально продивився, яку номенклатуру зброї вони взагалі кому продають. Тобто, що стосується захисних систем, літаків, там Петріотів, РСЗО тих Хаймарсів, наприклад, там навіть там на 80, там 150 кілометрів, вони дають, так, тому ж Тайваню, якщо порівнювати ситуацію Тайванем, Це якраз вона дуже правильна, тому що там теж ядерна держава є, Пекін, так? Вони дають, але ракети далекобійні у більшості випадків ці країни роблять самі. Тобто це тут стратегія американців полягає в тому, що якщо що, ми не несемо відповідальності за можливі ескалації. Ну, теоретично, там хтось божеволіє в Тайвані, і якщо у них є американські ракети, вони починають бити, ну, з різних причин по території Китаю, то Америка не є частиною конфлікту в даному випадку. Тому те саме стосується Японії. От Японії тільки нещодавно пішла інформація, що мені поки що не зрозуміло, можливо, дадуть томагавки, але теж не зрозуміло, на яких умовах. Чи це буде розміщення американських ракет під контролем американців на території Японії, так? Скоріше за все, воно буде так. Це означає, що все рівно контроль над зброєю є у американців. Тобто ключ все рівно залишається у них. Або буде можлива передача там томагавків за гроші в тому числі, але з умовою, що воно може не використовуватися не обов'язково як відповідь по території Китаю. Тому тут багато умов. І повертаючись до питання, як швидше закінчувати війну, це тільки власний ВПК, масове виробництво тих самих баражуючих боєприпасів. От я сьогодні читав замітку про те, як був розбір ланцету, цього баражуючого боєприпасу, який виробляє Російська Федерація. Він же дуже простий в виробництві. Він просто те, що знаходиться на ринку, ледь не з іграшок вони мікросхеми позбирали, але воно є. Але якщо воно в масовому виробництві є, воно знищує, на жаль, нашу техніку, знищує наших воїнів і так далі. Тому тільки переніс війни на територію Російської Федерації, про це пам'ятаєте, що влітку писав пан Залужний, з паном Забродським, була і спільна стаття, про те, що Росія відчуває безкарність, і росіяни не бачать війни. Так, в форматі, коли Захід надає нам зброю от в такій кількості, а росіяни будують там заводи, переводять економіку на військові рейки, така війна фактично буде нескінченною. Давайте будемо відверті, тому що це буде нескінченний процес. Але якщо Україна буде виробляти власну зброю, яка дозволить бомбардувати логістику на території Російської Федерації, чмобіки, які повинні гинути не в Макіївці, як на Новий рік, а повинні бути десь в Білгородській області, в Курській області. Оце крок до найшвидшого припинення війни, тому що Російська Федерація в такому форматі буде відчувати тиск, і населення буде відчувати тиск, і Україна буде менше витрачати і людських ресурсів, і матеріальних ресурсів. Вони просто не будуть встигати доїжджати до фронту, тому що вони будуть в глибокому тилу вмирати.
Ну тут та, ви, пане Тарасе, абсолютно праві, що якщо вони не відчувають цього відлуння війни, наслідків цієї війни, то ми бачимо, що за останніми опитуваннями, хоча ми завжди і сумніваємося в них, в їх достовірності, але тим не менше, вони кажуть, що дещо збільшується рівень підтримки цієї війни, і внутрішньо росіяни готуються до того, що вона буде тривати ще кілька років. Я думаю, тут би, якщо порівнювати з українським суспільством, то в нас все одно лишається внутрішня надія і сподівання, що війна закінчиться швидше. Але дозвольте, ви підняли дуже важливе питання про внутрішнє виробництво. І якщо згадувати, наприклад, слова наших гостей, у нас був і генерал Кривонос, який, ну так, щоб не збрехати, що півроку тому він говорив про два ключових моменти. Перше – це підготовка резервів, які в нас йдуть, але не на тому рівні. Нам якраз не вистачає військових для ротації, для посилення. Ну і друге – це, звісно, внутрішнє виробництво. Та умовний там генерал Кривонос, він радикально говорив про те, що вся країна має бути переведена на військові рейки. Це коли кожен регіон, кожне селище знає, чим воно займається.
Абсолютно погоджуюсь.
Але в нас минуло, пане Тарасе, ми будемо з вами 24 лютого, на жаль, відзначати по факту роковини рік. І за рік це не було зроблено. І це, звісно, вже ми робимо те, що називається пас до військово-політичного керівництва. Як ви гадаєте, що завадило, чому не було зроблено? Тобто, можливо, безкінечно можна говорити про гроші, але гроші були. Ми бачимо, як багато було виведено через корупційні схеми. Тобто, справді, наші партнери нам допомагали. І я впевнена, якби була ініціатива побудови якихось підземних заводів, виробництв, це все було б. Чому ми втратили час? На що ми сподівалися в цей період?
А у нас Кабінет міністрів живе в, ну, в першу чергу, пан Шмигаль в режимі, ну, що начебто в країні нічого не відбувається, так? Тобто, я вам скажу, вся база для розгортання масового виробництва в Україні є. Підземних приміщень ще з часів радянської армії в Україні в дійсності купа. Якщо говорити, наприклад, по будівництву, ну, наприклад, ракет, там, да, які можна перемістити під землею. Все ж таки у нас Росія так, у них є ракети, які спроможні діставатися будь-яку точку країни, але це не таке масове бомбардування, як це, наприклад, ну, через те, що у нас є ПВО, як це, наприклад, було в Великобританії в 39-40 роках. У них все рівно було виробництво, вони виробляли і літаки, і так далі. Ну, і тут теж некоректний приклад, але так воно є. З пісні слів не викинеш, що Німеччину взагалі з 44-го року, що ви розуміли, кожного місяця по 100 кілотон бомб викидували. Тобто Хіросіма, для порівняння, це 15 кілотон.
Ну і Нагасакі 15 кілотон. Тобто це за рік, ну порахуйте, скільки просто в щебінь зносили країну. Там, ну зрозуміло чому. Вони все рівно переводили виробництво, вони Фау-2 виробляли, вони виробляли реактивні літаки, правда, цим вже не допомогло, бо пілотів не було і неможливо було діставати. Але тут питання в тому, що це можливо робити. Далі, у нас є велика промислова база, у нас є патенти, у нас є профільні вузи, так? Немає ніяких проблем щодо створення цих виробництв. Проблема в тому, що повинні бути чіткі визначені напрямки, не ринок все порішає, ні, це повинно бути конкретно державне замовлення, конкретний пріоритет, який повинен визначатися. Гроші є в країні, в банківській системі у нас зараз приблизно 400 мільярдів сконцентровано в ОВДП, депозитних сертифікатах. Банки, державні банки не кредитують економіку. Вибачте, будь ласка, визначили пріоритет державні банки, а я бачу, у них прибутки є. Я от дивлюся, у Приватбанку прибуток виявляється, я ж 5 мільярдів було за рік. Тобто у всій країні в збитках, а банки у нас в прибутках залишаються. Тобто далі, можливо, надання гарантій уряду, так, для того, щоб робилося виробництво. Далі, зниження податкових мит або скасування податкових мит на запровадження обладнання в нашу країну для того, щоб можна було виробляти у будь-якій точці. Якщо тим більше дрони, це ж не треба величезне підприємство будувати. Воно може бути децентралізовано, як ви правильно говорите, що ледь не кожному селі сидіти можна робити. Це організовувати. Це тоді, ну це пан Луценко, колишній депутат, який зараз воює на фронті, він говорив, що, ну він дронами займався ж, да? Він говорив, що нам 10 тисяч дронів на місяць потрібно, а не 100, а не 200, як у нас. То от коли на Росію буде летіти, вибачте, тисячу дронів щоденно, так, вглиб території, там, на 500, на 600 кілометрів. Оце пришвидшить закінчення війни. А я вже мовчу про ракети дальністю 1000-2000 кілометрів. На жаль, цю зброю нам не дадуть. Максимум, що зараз, ну, американці ж відкрито говорять, ми вам даємо на 150 кілометрів, але територію Росії, ну, Крим – це Україна, звичайно, Крим вже дозволено, тому що раніше теж було таке міркування до 9 серпня, коли перший був удар по Криму, що там буде. І те саме стосується тих ракет, які будуть, скоріш за все, надаватися, це атакамси, так, на 300 кілометрів, але там теж будуть стояти обмеження на територію, визнану міжнародною спільнотою, неможливо буде атакувати. Але при цьому, пам'ятаєте, після того, як сталося It's бавовна time, як люблять у нас говорити в СБУ, не підтверджуючи, не спростовуючи, що це щось було в Енгельсі, коли по стратегічних бомбардувальниках. Що сказали в Пентагоні? Пан Остін, ну, в такій притаманній іронічній манері, трохи як у англосаксів, сказав, що США не буде стримувати розвиток далекобійних систем в Україні. В перекладі з дипломатичної це означає наступне: шановні, робіть скільки завгодно, ми заважати не будемо. І це дуже добрий знак, тому що, в принципі, тут Україна зрозуміло.
Пане Тарасе, час.
Так, і це наблизить нашу перемогу. Тому що, повертаючись питання, що буде воно в такому форматі, так, воно буде, якщо ми самі не почнемо виробляти і не почнемо переносити війну хоча б на прикордонні області Росії. А ще краще на глибину 500-600 кілометрів, в ідеалі навіть на 1000. Такі безпілотні системи існують. Приклад Ізраїлю нам в допомогу.
Та, пане Тарасе, тут, певно, треба ще раз і ще раз проговорювати той момент, що вигравати в цій війні, завершувати цю війну ніхто не буде за нас. Тобто має бути обов'язково наша складова, не тільки героїзм і мужність наших військових, а ще й інтелектуальний військовий потенціал. Без цього ніяк. Я дякую за вашу аналітику, дякую за те, що розставляєте в важких темах крапки над «і». Друзі, у гостях у нас був політолог Taras Zahorodniy.